И идем в СБУ.
Ну, про алкоголіків це ви самі придумали, це напевно автобіографічне, я не знаю.
Что? Нет, это вот ваши ребята придумали.
Ви не будете продовжувати ті дії, які шкодять суверенітету і національній безпеці України.
Не надо нам рассказывать.
Все. Ця акція закінчена. Скажіть вашим хазяям в Росію, що далі ці акції не будуть. Ваш хазяїн, ваш виключно, тому що ви зараз тут представляєте Клименка. Клименко є членом злочинної організації Януковича. Ці акції проводяться з Росії. Інформація розповсюджується з Росії. Значить, ви далі не будете проводити цієї акції. Все закінчено. Можете так і передати Клименку. В Рівному руського міра не буде. В Рівному це ви тут пробуєте зомбувати людей. Ви пробуєте тут насаджувати руський мір.
Ви розхитуєте ситуацію, зараз іде війна, гинуть хлопці. Да, все, що ви?
Руського міра в Рівному не буде. В Рівне буде Україна.
У меня сердце встанет. И я так расслушаю, сердце сейчас встанет. Ты понимаешь?
Кому ви допомагаєте? Кому ви допомагаєте?
Заскочили люди, навешали ярлыки. Они одни любят Украину, а тут все, блин, это самое, понимаешь?
Батальйон чи
Что за фигня вообще?
Яким добровольчим батальйоном?
Якщо сім'я, то прізвище, якщо батальйоном, то назви.
Назва батальйонів. Ні, то ми, якщо ви називаєте, ми всі з різних добровольчих батальйонів, ми всі один одного знаємо. О.
Зібралися люди подумали, все, і вже.
Можемо вам якусь подяку оголосимо. Не треба.
Послушать, нам помочь.